Ми ж заважати не будемо.
Я розумію, але ви бачите, що
Добрий день.
це буде просто як провокацію люди будуть сприймати.
Здравствуйте, а що це за КАМАЗ?
Ще у Шевченківського району.
Ага, а що це ви везете таке?
Битовка.
Подаруночки, що?
Битовка!
Битовка?
Да.
А навіщо?
Для катка.
Катка? А що за каток? Льодовий каток?
Ти зна... Ні, ні, це не льодовий каток.
Льодовий?
Це воно начальство є, це до нього.
Хлопці, везіть ліпше до дороги десь робіть, а не сюди.
Всі претензії не до мене.
А хто вам дав наказ? Хто вам дав наказ, скажіть, будь ласка?
Мені сказали на роботі завести, я його завожу.
А де ви працюєте?
Ще, у Ш...
Київ автодор.
Ще раз повторюю, ще у Шевченківського району.
А хто вам сказав прізвище, скажіть, будь ласка?
Диспетчера?
Ну, хто вам дав наказ?
Диспетчера прізвище чи що?
Да.
Дивіться. Так ми завозимо чи не завозимо, ви кажіть, якщо не...
Це каток, да? Тут буде каток.
Це битовка.
Битовка.
Ну, що, що тут, жити будуть на хребтах?
А чому ви її не завезете кудись там в інше місце?
Ну що, що, хлопці, хлопці, що ви це мені розказуєте, я не знаю.
Нащо тут битов?
Що ви з мене...
Вон дорога ваша автодорівська, їдь прямо.
Скажіть нас, будь ласка, скажіть нам, будь ласка, хто вам дав наказ?
Момент. Да, да. Да.
Битовку.
Да.
Що? Битовку привез.
Ага, вище, вище їхати, да?
А що ви привезли, добродій?
Хорошо, добре.
Везіть на Межигір'я цю битовку.
На Межигір'я туди.
На Межигір'я, на Межигір'я давай. Молодець. Він поїхав на Межигір'я.
Хорошо.
М- Михайло, прокоментуйте, що це було взагалі?
Що? Каток, Каток або люди.
Каток.
Люди або каток.
Просто розумієте, у нас на вулиці плюс, а на вулиці треба от саме сьогодні, а точніше ще вчора ввечері, от саме вчора вночі треба був каток.
Каток, да.
І тому обов'язково сьогодні його треба зробити. А не те, що на вулиці плюс, це ну так, це ж обов'язково треба зробити. Ну ви що, ну без цього ми ніяк не виживемо.
Ну да.
Все.
Революція на коньках, да?
Так, ми будемо строїти революцію на коньках.
Я зрозумів. <laughs>